Кабінет міністрів України своїм розпорядженням скасував перелік населених пунктів, на території яких здійснюється АТО, про який ми повідомляли у попередньому випуску. Це певним чином створило деякі складності у роботі управління праці та соціального захисту населення.
Розпорядженням Кабінету міністрів скасовано це розпорядження було, і поки що перелік таких населених пунктів вже скасований і він не визначений. Хто являється, підпадає під цю дію, там, де є вже українська влада, ну, поки ми їх не реєструємо.
Паралельно із цим набули чинності інші постанови Кабінету міністрів, повідомила Ольга Федченко на засіданні Координаційної ради з питань підтримки вимушених переселенців.
У нас зараз пішов наплив пенсіонерів, які переводять сюди пенсію. Виплачується за заявами таких осіб.
Отримавши довідку про реєстрацію в управлінні праці та соціального захисту населення, пенсіонери, які переміщуються із східних областей, ідуть до пенсійного фонду.
На сегодняшний день звернулось с мая месяца тысяча сорок девять пенсионеров, девятьсот сорок четыре пенсии выплачиваются уже у нас по месту жительства. Ну и фактически за довідкой просто регистрируются в управлении працы, им дают эту довідку, копию мы снимаем и запрашиваем дело. То есть вопросов не возникает.
Інша постанова Кабінету міністрів визначає, що усі центральні органи влади мають до першого грудня подбати про переміщення бюджетних установ та організацій, які знаходяться на територіях непідконтрольних українській владі та не можуть виконувати у повному обсязі своїх функцій. Яких змін потягне за собою цей процес, ще невідомо, пояснює Ольга Федченко. Наразі до управління надійшло три тони гуманітарної допомоги з Києва. Про благодійну допомогу військовослужбовцям у зоні АТО, яку надали нещодавно соціальні партнери міської ради, повідомив колегам заступник міського голови Олександр Неділько, запрошуючи усіх долучитися до тієї роботи.
Намічена знову така відповідна робота на цей, на наступному тижні. Сподіваюся, що ми зробимо закупку теплих речей і доставимо до дев'яносто другої механізованої бригади, ну, вже через Донецьку область. Будемо сподіватися, що ми туди вирушимо і десь в якомусь місці будемо особисто передавати. Прошу прийняти участь. Не тільки особисті речі, а і продукти харчування, які теж необхідні для наших учасників антитерористичної операції.